Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, цікаве є сьогоднішнє євангельське оповідання тим, бо є порада два напрям, двох напрямків: або погубити свою душу, або спаси свою душу. І є відповідь, дорогі мої, всім, і тим, які живуть відповідним християнським життям, і особливо тим, які ним не живуть. Тому насамперед мусимо подумати, а що таке наша душа? Що то таке є, дорогі мої, в нашому тілі? Душа, дорогі мої, це є той внутрішній світ. Душа безсмертна, яка створена на образ і подобу Божу. Але ми кажемо, що людина складається дух, душа і тіло. І, власне, людина відрізняється від всього живого іншого, яка має, яке має дух. Все життя має дух. Тварини інші і тіло, поки живе. А душу, дорогі мої, має тільки людина. І тому, дорогі мої, цей внутрішній світ, який є у нас, в наших почуттях, який є трудно дослідити, тільки ми самі можемо це відчути. Тим, що робиться в нас. І тому залежить, який є в наш внутрішній світ. Якщо він є добрий, значить наш, ми є сповнені доброго життя, добрих поступків, великої любові до інших людей, всього того, що походить з почуттів нашого внутрішнього світу добра. Але так само, дорогі брати і сестри, наш внутрішній світ деколи буває і недобрим. І з нього походить, дорогі мої, бо все це недобре, яке заключається у тих поступках, у тих діях і у тій неприязні одні до одних. І тому в добрі ми переживаємо оці моменти любові, оці моменти сприйняття, оці моменти дарування і приймання, всього того прекрасного. Тому не дивно, коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе, візьме щодня на себе хрест і йде за мною. Бачите, не потрібно йти, дорогі мої, перед Ісусом. Але Ісус виразно каже, хто хоче йти за мною, за Ісусом, за Його Словом. І тому внутрішній світ має нам давати відповідь. Чи ота гармонія нашого стану співпадає з тим Словом Божим, яке читаємо, яким, дорогі мої, живемо, з тими заповідями, з тим, що ми хочемо виконати і переконатися в тому. Так що, дорогі мої, ходити до церкви ще нічого не означає. Це ще не забезпечує вам спасіння нам усім. Бо інший настрій буває в храмі, інший настрій буває поза храмом. І поступки бувають так само інші поза храмом. І ось тут, бо хто хоче спасти свою душу, то її погубить. Це дуже, дорогі мої, такі слова, яких трудно є розібратися і, і розуміти, що значить погубить свою душу. А хто погубить свою душу задля мене, той її врятує, каже Ісус. Дорогі брати і сестри, дуже все просто. Ми живемо в світі такому непростому і складному. І погубити свою душу, дорогі брати і сестри, ради Ісуса, ради Його науки, ради Бога, це означає, дорогі мої, прийняти оце життя. Коли ми подивимося на життя святих, дорогі мої, що? Вони лишили, кажуть, світ. Вони були в світі. Але вони лишили відповідне життя і вибрали то, що сьогодні є неприйнятним для багатьох. Немов би гублять себе для світу, зрікаючись чогось у світі, дорогі мої, але вибирають, дорогі мої, то, що Ісус каже, задля мене, тоді душу врятує.
Або, дорогі брати і сестри, губить свою душу. Коли? От, до прикладу, в сьогоднішньому часі частина людей, які не приймають Бога, не приймають пропозиції церкви, не моляться, ще заперечують, або навіть, дорогі мої, переслідують. Вони явно, дорогі мої, гублять свою душу, бо вони вибрали світ, вони вибрали таке життя. І тому деякі приклади нам показують, дорогі мої, що ми можемо зорієнтуватися по апостолах. Ви дивіться, Ісус вибрав апостолів. Вони вибрали це служіння, вони пішли проповідувати і все інше. Але ще коли були з Ісусом, нас дивує, дорогі мої, Ісус, як серце видиться. Він бачив, що Юда був як інші. Його вигляд, його бажання, ходив за Ісусом, сприймав, належав до дванадцяти. Йому доручено було відповідально, дорогі мої, відповідальний обов'язок. Ви не думайте, що всюди апостолів чекали вечері, обіди і все інше. Тому, власне, та скарбонька, з якою ходив Юда, вона була для того, щоб можна було за ті гроші, які там люди десь щось поклали, було купити. Це було звичайне життя, яке сьогодні життя церкви є. Але нас дивує інше. Чому, до прикладу, Ісус, який бачив його душу, внутрішній стан, зовнішньо Юда виглядав, як всі, замаскований, але так мав необережність, дорогі мої, щось собі привласнювати. І Ісус міг сказати йому: не роби так, чи наодинці, чи прилюдно, чи як. Але бачите, Ісус дав таку його, йому можливість, дав можливість йому помилятися, можемо сказати. Ну чому ж Він дав йому таку можливість помилятися? Він міг його зупинити. В надії, що він сам це зрозуміє по діях Ісуса, зрозуміє, що Ісус знає, що Він робить. І все-таки, дорогі мої, ми бачимо в певному моменті Ісус викриває його перед апостолами. Коли Він до них про них говорить: ви чисті та не всі, окрім сина погибелі. Бачите? Наперед все ще всі разом, а він вже називає окрім сина погибелі.
І тому, дорогі мої, частина людей, навіть живучи подібним життям, привласнюючи собі не раз добро інших людей, забувають про те, що, власне, це веде їх до погибелі. Як кажуть, чужий пожиток не йде в нажиток. Часто в тих родинах стаються різні трагедії, різні дії, і, і, і ці люди не раді, і що вони в своєму життю це здобули саме таким, дорогі мої, методом. Можемо подивитися так само, дорогі мої, що Господь бачить душу, внутрішню людину, людини кожної. Ми так само хочемо. О, який глибокий в нього світ духовний, яка це духовна особа. То правда, що спілкуючись з іншою особою, ми, би, ми немов би хочемо заглянути в серце тої людини, внутрішній стан. І спілкуючись, ми відчуваємо, що то є особливо духовна особа. Але то тільки маленька частинка, що ми то можемо побачити. Краще заглянути в свій внутрішній світ. Це складно є, але це можливо є. І через свій внутрішній світ ми можемо, дорогі мої, побачити, що це бачить Господь. Ви подивіться на тих п'ять євангельських дів, розумних і п'ять нерозумних, які, дорогі мої, однаково, до прикладу, приготовлялися зустріти отого небесного жениха, яким однаково був, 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 був даний час, щоби вони набрали отої оливи і вийшли з тими запаленими світильниками. І дивіться, п'ять розумних, а всі однаково знали Слово Боже, чули Слово Боже, всім однаково було запропоновано, як вони мають його зустріти, але скористалися тільки п'ять. Інші п'ять злегковажили собі. І коли прийшов момент зустріти жениха, дорогі мої, а світильники без оливи. Тут не треба тільки так то розуміти, що дійсно з якимись світильниками, з якимись, з якоюсь оливою, дорогі мої, ні. Тут треба трошки ширше на все дивитися. Світильники – це символ, дорогі мої, отого покаяння. Оце покаяння, оце любов до Бога, оце бажання приймати Євхаристійного Ісуса, ось що ви тут є сьогодні на тому богослуженні. Оця олива у вашому світильнику, у вашому серці.
А хтось багато сьогодні тим не скористається, навіть будучи тут у храмі. Без оливи. І що сталося, дорогі мої? Ці увійшли, увійдіть у радість жениха небесного. А перед іншими закрилися двері. І голос: не знаю вас, дорогі брати і сестри. Не дай Бог нам жити так, щоби колись, коли Господь покличе, буде закінчуватися наше життя. І не знаємо, в яких роках оті види смерті, які сьогодні є не тільки від війни, а від того всього, як люди гинуть, дорогі мої, різні аварії, різні, е, вже пішла осінь, там отруїлися чадним газом, там наїлися грибів, розумієте, здавалось би, ну що може бути краще повечеряти. І отруїлися. Це для пояснення нам є, дорогі мої, складно. Але це якраз так само може статися, не знаю вас. Ось яка на, яке є наше особливе, дорогі мої, завдання взяти хрест за Ісусом. Взяти хрест особистий, не чийсь, не великий, не малий, той, який даний нам під нашу силу. Так, особистий є хрест, але є хрест і спільний. Чоловік і жінка, які втрачають сина на війні. Це ж не є хрест мами того сина чи хрест батька того сина. Є хрест їхній спільний, який вони мають нести як тягар, як випробування, як жертву подаровану на вівтар, дорогі мої. України, ми так кажемо патріотично, а так на вівтар слави Божої, для тої нагороди, для якої покликаються наші хлопці і дівчата, віддаючи свої життя. Тому взяти хрест – це взяти ту долю, без нарікання, без, без таких не то що труднощів, а без, без такого не можу, не дам ради, не понесу, не витримаю. І тому не намагаємося нести чужого хреста, намагаємося нести свій хрест, особистий хрест. Хоча, як народ цілий, несемо спільну долю, свій хрест, свої випробування. І чекаємо на свою нагороду, дорогі мої, таку так само нашу спільну у цій війні. Амінь. Слава Ісусу Христу!